На десять шлюбів в Україні припадає вісім розлучень. Інститут сім'ї летить нахрен. Ми живемо в епоху одноразових стосунків, коли партнерів міняють частіше, ніж айфон. Що якщо я вам скажу, що є бренд, який збудував всю свою імперію на одній всього ідеї, що справжнє кохання буває всього раз у житті? Це каблучка Dary Ring. І просте і абсолютно безжальне правило цього бренду: ти можеш купити їхню каблучку всього один раз у житті. Вдруге тобі її просто не продадуть. Механіка продажу – геніальний ритуал. Під час покупки у вас запитують паспорт, заповнюють всі дані, потім покупці підписують угоду про справжнє кохання. Оригінальний переклад сайту звучить наступним чином: контракт, який пов'язує два життя в одне. Тільки вдумайтесь, це не просто покупка прикраси, це, мать його, клятва. Чоловік, який дарує цю каблучку, немов каже: ти мій фінальний і остаточний вибір. Ну, хрен його знає, чи це поможе. З точки зору маркетингу, бренд зробив геніальні речі. Вони продають гарантію в світі, де нічого не надійно. Вони продають обіцянку, яку не можна порушити з їхнього боку. Щоб чоловік, який стоїть перед тобою на одному коліні, каблучкою, більше ніколи не стане клієнтом їхнього бренду, якщо знову вирішить одружитись. Найпотужніший штучний дефіцит, причому дефіцит не самого товару, каблучок можна виготовити хоч мільйон, а дефіцит у кількості спроб. У тебе є можливість купити цю каблучку всього один раз, і це багаторазово збільшує її цінність. Причому після цього абсолютно все рівно, скільки там каратів. Ось так маркетинг зробив каблучку вагою всього три грами, важчою, ніж більшість обіцянок в парі. Ласкаво просимо в історію маркетингу, підписуйся.